Шановне товариство, вже котрий рік ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять козаків, які загинули під час руйнування Підпільненської січі. Ми збираємося тут не тільки за тим, щоб побачити одне одного, але й за тим, щоб цим заходом показати людям, що козаки ніде не ділися, козаки є, вони живуть, вони борються всіми доступними способами за те, щоб в Україні українцям жилося добре, за те, щоб наша земля залишалася нашою землею, за те, щоб наша солов'їна мова і далі лунала по всіх теренах України і кругом, де є у всьому світі українці, нащадки славних козаків, які століттями жили на цих землях і боронили її від усіх загарбників. Тому зараз на цьому місці, де колись була Січ, ми зібралися і цей рік, незважаючи на те, що там дощ чи спека, кожного року ми будемо тут. І кожного року ми будемо надихатися тією силою, яку дає нам це місто. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! До слова запрошується отаман Затопської Січі Віталій Мамб.